Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги мої орхідеї. А в об'єктиві мультифлора. Саме на ній попробую розібратись і показати вам, коли настала пора поливати орхідеї. Регулярний полив орхідей я записую, маю записничок, але залежить не від дати, не від числа, не від того інтервалу, котрий минув з останнього поливу. Багато що залежить від пори року. Якщо це літо і сухе повітря в кімнаті, та воно і взимку бува сухим від радіаторів, то це може бути одна дата. Якщо зима та ще не включені радіатори, це зовсім інша дата. Я восени, що не включили іще радіатори, і холодно було в кімнатах, ну, може, навіть і місяць не поливала свої орхідеї, тому що спостерігала випавший конденсат, рослинка коріння напивалося, і того було достатньо. Це щоб запобігти гнилі. Щоб запобігти утворення гнилі, щоб коріннячко себе відчувало захищеним. Якщо в таку пору дуже сухе повітря, можна просто з оприскувача пройтись по листочкам, по цвіточкам, опилити, розбризкати водичку навіть з поживними речовинами. Орхідеї азіатські рослини, і тропіки, і вологе повітря, то їхній звичайний клімат, клімат, в котрому їм приємно перебувати, в котрому вони народжуються, зростають та квітнуть. А наші підвіконники, то трошки інша атмосфера, інше середовище, інший клімат, але ми повинні доглядати правильно, ми не повинні їх заливати. Оприскали в таку пору, і цього буде достатньо. Сьогодні у нас зима, і я буду розглядати оцю рослинку. По даті моєго записника пора її поливати. Пройшло 2 тижні. Розглянемо коріннячко, як воно виглядає, і зроблю висновок. Потрібно їй сьогодні полив проводити, чи вона ще може тиждень перебути без нього. Чи вона ще тиждень чудово проквітне без вологи зайвої.
Я розумію орхоманів, що полив то забота, турбота, що таким чином ми виражаємо свою любов до наших квітів, але любіть та не перелюбіть, тому що орхідеї зайву вологу не поважають, їхнє коріння від цього починає гнити. Існує ще один момент, залежить ще від системи, в котру посаджена ваша рослина. Якщо то відкрита система, то одна схема поливу буде. Якщо закрита система, то зовсім інша і схема поливу, і частота поливу. Ця рослина у мене в відкритій системі. І домашнє цвітіння у неї вже не перший рік. І що я вам пропоную? Я зараз дістану горщик і розглянемо, в якому стані саме знаходиться коріння у моєї мультіфлорки. Поважаю цю квіточку, вона трудяшка. Погляньте, як гарно квітне. І вона квітне вже більше місяця. Отак, видно вам чи ні? Сподіваюсь, що видно. Корінечко зелене, те, що в горщику. Поверхнева частина корінечка також добре себе відчуває. Не знаю, сфокусую. Видно вам чи ні, мох видно так точно. Та й коріннячко видно, воно зелене. І 2 тижні в цю пору можна спокійно в записнику помітити, що потрібен був полив, але ми його пропустили. Тому що, знаєте чому? Тому що я подивилась на прогноз, а прогноз що мені каже? А прогноз каже, що завтра йде друга хвиля заморозків. І вони будуть такі серйозні, навіть не заморозки, які там заморозки, морози. Морози до мінус 17 градусів уночі. В таку пору рослині на підвіконні не буде приємний полив. Навіть боюсь озвучити, але скажу вголос, що він може зашкодити орхідеї. Пересушене коріння не так страшне, як замерзле або гниле. Тому робіть висновок, не поспішайте поливати, коли ви відчуваєте сумнів, чи потрібен той полив, чи можна ще переждати. У мене відносно сроку полива іще існує такий, знаєте, отак полила і вставила паличку. Потім пройшов час, дістаю її, і якщо бачу, що вона волога, я, значить, розумію, що в горщику достатньо вологи і поливати зарано не потрібно.
Такі хитрості, вони хитрості, чи може їх всі знають, але хто не знає, користуйтесь. Любіть свої квіти, насолоджуйтесь їх цвітінням, не залюбіть їх. І вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю, чудовим цвітінням, чудовим цвітінням посеред зими. Так квітнуть мої, їх у мене небагато, але вони є. Підвіконня однієї кімнати у зимовому цвітінні орхідей.